Гарно жити добре, а добре жити ще краще. Слава Ісусу Христу! Вітаю, мене звати Максим, я є сином, чоловіком і 4D батьком від 4 діточок, родинознавцем за освітою, за покликанням, шаленим шукачем таємниці подружнього щастя і батьківської радості. Ми вже на декількох зустрічах говорили про цю таємницю синівського серця, буття чоловіком, відкриття в собі лицаря. А сьогодні би хотів продовжити більш такою темою, котра зачіпає подружжя. Особливо, коли ми говоримо про інтимність і чистоту в стосунках, щоби зберігти ось цей шляхетний, як я жартую, лицарський романтизм. А отут же, погодьтесь, моментами не до жартів. Адже як нам хочеться зберігти ті стосунки, якщо вони натуральні відразу після одруження, то що ж говорити, коли це вже пройшло 10, 15, 20 років, як відсвіжити про те, щоби не згрішити? Знаєте, проблема чоловіків полягає в тому, що ми такі думаємо чітко. Жінка як замок, її треба здобути. Але забуваємо середньовічну приказку, котра говорить, що жінка справді як замок. Її складно здобути, але ще тяжче втримати. Що нам зробити для того, щоб втримати на вас, кохані і єдині? Але втримати не примусом, а створивши атмосферу і ситуацію, коли ви будете почуватися справді коханими і єдиними. З дозволу автора концепції професора Хілджерса можу розповісти вам про маленький невеличкий секрет. Він це називає спайс, від слова спеція. Але спайс теж має свій переклад. В абревіатурі англійською мовою ми говоримо про spice як spiritual – духовна сфера, physical, intellectual, emotional і creative. Тобто людина складається як мінімум з 5 сфер відносно цієї концепції: духовної, фізичної, інтелектуальної, емоційної і творчої. І проблема починається, коли ми через власні зранення чи егоїзми зациклюємось тільки на чомусь одному. Чи з певної побожності на духовному відкидаючи тіло, чи, що часто буває, тільки на тілесному, забуваючи про духовність, ба навіть емоції. І тут питання про тих емоцій є найбільшою таємницею для нас, чоловіків. Нам просто кажемо, любимо, значить хочемо. Хочемо, значить любимо, думаємо про, вибачте мене, статевість. Коли я говорю про духовність, то чітко зрозуміло, чи я приймаю і запрошую Христа в наше подружжя.
Це не тому, що так треба говорити, а це тому, що він і так є всюди. І хтось мені жартує і каже, а що, ми його до ліжка маємо запрошувати, а якщо не запросимо, то що буде? Кажу, мінімум, це буде зустріч двох егоїзмів. Тоді побачимо, як довго ви будете щасливі. А запрошуючи і так того, котрий є всюди, ви просите про його ласку благословення ваші стосунки. Коли говоримо про щось фізичне, переважно мужики ми думаємо тільки про щось одне. Але тут йдеться, власне, не про дотик, що побуджує, а про дотик, що підтримує. Як домашнє завдання я даю парам, прошу, навчіться розрізняти і практикувати дотик, що підтримує. Бо той перше, то ви і без мене вмієте. Хоча й не завжди. І ось з тим дотиком, що підтримує, починаються проблеми. Тому що ми, як чоловіки, знову ж таки, плутаємося тільки з еротичною сферою, а для жінки важлива присутність чоловіка опанованого. Адже вона відкриється емоційно і фізично тільки тому, з ким себе буде відчувати в безпеці. А в безпеці передусім, це значить, що незалежно від стресової ситуації, він не використає її слабість для власного задоволення. Як же ми нехтуємо триманням за руку, обіймами, притулянням, як певним виявом того знаку, що невербального, можливо, ти є зі мною, ти є для мене цінністю, твоя присутність. Не очікуючи відразу наступного кроку чи статевості, а саме фізична підтримка. Забуваємо про інтелект, те, що ми можемо спілкуватись подружжя, читати спільно книжки, обговорювати щось цікаве, не тільки політику чи серіали, говорити про наші роздуми. Так само емоційна сфера. Як часто ви ходите на побачення? Це залишаю вам як домашнє завдання. Сфера творча, надзвичайно важлива. Що я можу внести, незважаючи на нашу забіганість, змученість, часом брак коштів, коли діти неслухняні, в нашу сім'ю? У нас це проста відповідь. Які б ми не були змучені, ми навчилися говорити прошу, дякую, вибач. І які б ми не були змучені, хоча б раз в тиждень робити побачення. Хтось каже, немає для цього часу, грошей. А тут головне бажання, бо є заради кого. Нехай це просто буде при свічечці, з чаєм з м'ятою, коли ви заспані, діти лягли спати, але бодай побачити один одного. А на завершення лишень я хочу сказати вам приклад побачення мого з дітками. Моїй Марії, котрій 4 рочки, вона теж заздрить, вона хоче цього побачення. І вже і дружина лягла спати, виконали певні обов'язки, дітей приспали відносно школи. І ось вона крутиться, крутиться, не може заснути і каже, ти мене любиш?
Звісно, батько, кажу, люблю. Ідем на побачення. Добре, запалюю цю свічечку, 10-та година, дитина мала бути в ліжку. Варю ту кашку, вона любить з молочком, мусить бути собі чи з м'ятою, сіли напроти одного. Ну і що? І вона на мене дивиться тими сонними очками, раз ложечкою, два з'їла і каже: батько, ти мене бачиш? Я кажу, бачу. Вона відсуває ту тарілку так радісно. Наше побачення. Встала і пішла спати, і заснула спокійно, а я не міг довго заснути. Оце ти мене побачив, це значить, я для тебе є важлива. Чи наші кохані, дружини, чоловіки, діти є для нас важливі? То я запрошую вас навчитись помічати і інвестувати в цей час, бачити один в одному присутність і цінність. Дякую за увагу.
Думати не боляче, вірити не страшно.